Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофор точка ю а. Мене звати Віталій, і ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас шоста тема – це є вимоги до велосипедистів. Отже, в цій темі ми з вами поговоримо, які є вимоги, що стосуються експлуатації велосипедів, як вони повинні бути позначені, ну і також, звичайно, що при яких несправностях забороняється рух на велосипедах на дорозі. Перед тим, як будемо розпочинати, не забудьте поставити цьому відео вподобайку, написати коментар в підтримку каналу і цього відео. Ну і також підписуйтеся, якщо ви ще не підписані на канал, щоб отримувати доступ до якісної інформації, вивчати разом з нами і ставати ще кращими водіями. Також хотів би подякувати нашим спонсорам, які донатять на розвиток каналу Світлофор точка ю а і отримують в доступі вже більшу кількість відео преміального і доступ до усіх відеокурсів, які є на каналі. Друзі, тому всіх також запрошую долучатися. Ви допомагаєте каналу розвиватися своїми донатами, ну а канал допомагає вам, надаючи доступ до цих відеокурсів. Отже, на каналі є відеокурс по офіційних тестах з детальними поясненнями, і також є відеокурс по правилах дорожнього руху, які ми з вами вивчаємо. Всю інформацію детально я залишу в описі під цим відео. А ми розпочинаємо. Отже, як я завжди розпочинаю дану тему, я вказую, акцентую увагу учням, що категорія велосипедистів, вона є дуже великою. Вони також являються учасниками дорожнього руху, але, на жаль, через те, що велосипедисти не навчаються в автошколах, вони можуть правил дорожнього руху і не знати. Тому ми, як водії, завжди повинні бути особливо уважні і обережні по відношенню до даної категорії учасників дорожнього руху. Розпочинається вона, ця тема, з першого пункту. Тут що у нас прописано? Що рух по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли чотирнадцятирічного віку. Ну, якщо вчитуватися уважно в даний пункт, тут сказано «на дорозі дозволяється». А ми з вами в першій темі вивчали, що дорога – це не лише проїзна частина. Дорога – це також тротуари і узбіччя, які у нас є збоку біля проїзної частини. Тому, як бачимо, згідно даного пункту, тільки з чотирнадцяти років дозволяється рух на дорозі. Наступне. Другий пункт. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами спереду білого кольору, по боках оранжевого кольору, позаду червоного кольору. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений увімкнений ліхтар або фара. Отже, я неодноразово вам в багатьох темах пояснював, що співвідношення кольорів на більшості транспортних засобів вони у нас будуть одинакові. От коли ми їдемо на автомобілі, ми спереду світимо білим світлом фар, і на велосипеді так само бачимо, від нас вимагають, щоб був білий світловідбивач.
Позаду, коли ми на автомобілі гальмуємо, натискаємо на гальма, засвічуються червоні стоп-сигнали. Відповідно, на велосипеді також повинен бути позаду червоний світловідбивач. Коли ми на автомобілі вмикаємо показчики поворотів, вони у нас мигають оранжевим, тому на велосипеді також по бокам повинні бути і оранжеві світловідбивачі. Ну і звичайно, що щоб велосипедист бачив, куди він їде в темну пору доби, в нього повинна ще бути фара, яка буде освічувати йому дорогу. Е, також бачимо, що обов'язковим є і звуковий сигнал, щоб він міг попередити, що наближається до інших учасників дорожнього руху. Наступний пункт. Е, в третьому пункті у нас прописано, що велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати лише один за одним і, е, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху, колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи до десяти велосипедистів у групі з дистанцією між групами вісімдесят-сто метрів. Тобто, звичайно, що ми розуміємо, що реалії, які ми бачимо на дорозі, вони далекі від того, що тут прописано, але знову ж таки для того, щоб якісно підготуватися і успішно скласти іспит з першого разу, ми повинні розуміти і знати ці вимоги. Отже, якщо є дуже велика група, вони лише один за одним їдуть, потім є група з десяти осіб максимум, дистанція між групами вісімдесят-сто метрів і наступна група. Для чого робиться цей проміжок? Для того, щоб коли ми обігнали одну групу, ми мали де заховатися, пропустити зустрічні транспортні засоби і потім знов виходити на обгін наступної групи. Також, також у нас <clears throat> в четвертому пункті що прописано? Велосипедист може перевозити лише такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Ну, зрештою, як я завжди наголошую, велосипед – це не вантажний транспортний засіб, тому можна перевозити якісь невеличкі там вантажі, але знову ж таки, щоб вони не створювали перешкод іншим. Тепер дуже важливий момент, п'ятий пункт. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Велосипедисти повинні переїжджати проїзну частину по велосипедному переїзді, а у разі його відсутності, відповідно до цих правил дорожнього руху. У місті, де рух регулюється, велосипедисти повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. Отже, тут дуже важливо розібратися в моменті, коли є у нас автомобільна дорога, ми їдемо по дорозі і в довільному місці нашу дорогу перетинає велосипедна доріжка. Отже, це місце не вважається перехрестям, але ще раз на чому хотів би акцентувати увагу, що велосипедисти в цьому випадку переваги не мають, вони повинні пропускати. Але оскільки ми розпочинали нашу тему з того, що велосипедисти можуть і не знати правил дорожнього руху, то для того, щоб скласти іспит, пам'ятаємо, що перевага у нас, як у водіїв автомобілів. Але в реальності в житті на дорозі я завжди рекомендую учням, водіям-початківцям перестраховуватися, зменшувати швидкість і бути готовим навіть щоб зупинитися. Тому що, знову ж таки, може бути аварійна ситуація, оскільки велосипедисти можуть бути більш як впевнені, що перевага у них. Тому, якщо беремо по тестах, то відповідаємо, що перевага у водіїв автомобілів, в реальності в житті стараємося перестраховуватися. Ну і також, якщо у нас є, бачимо, велосипедні ситуації, там, де у нас є рух, регулюється регулювальником чи світлофором, звичайно, що велосипедисти, як і інші учасники, керуються або світлофорами, або регулювальником, в залежності від того, хто у нас там є, хто регулює рух. В шостому пункті чітко прописується, що велосипедисту забороняється. Отже, керувати велосипедом з несправним гальмом, звуковим сигналом, а в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем чи фарою, чи без світловідбивачів. Ну, в першу чергу, в темну пору доби, коли ми їдемо на автомобілі, світимо ближнім чи дальнім світлом фар. Якщо світловідбивачів на велосипеді немає, ми можемо його не побачити, і це буде створена аварійна ситуація. <clears throat> Тому в першу чергу він повинен сам розуміти, що він повинен себе позначити, і інші учасники його могли також розпізнати. Також забороняється рухатися на велосипеді по автомагістралі і дорозі для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. І ось тут досить часто також допускаються помилки. Отже, якщо у нас на дорозі є велосипедна доріжка, то велосипедисти їдуть по ній. Якщо вже її немає, то тоді вони вже будуть пригадувати, де там їм дозволяється рух. Наступне. В наступному пункті, що у нас прописано? Забороняється рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до семи років, на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Ми вже з вами розпочинали перший пункт з того, що велосипедистам до чотирнадцяти років на дорозі їздити не можна. І я вам наголошував, що сюди у нас також входять тротуари і узбіччя. А от дітям до семи років є виключення з правил і дозволено рухатися. Наступне. Під час руху забороняється велосипедистам триматися за інший транспортний засіб, от, їздити не тримаючись за кермо, піднімати ноги з педалей, з підніжок. Це знову ж таки може призвести до аварійної ситуації, оскільки такі речі не є безпечними. Наступне. Перевозити пасажирів на велосипеді забороняється за винятком дітей до семи років, які перевозять на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Тобто, якщо у нас є спеціально пристосоване для цього дитяче крісло, то дитину можна перевозити, оскільки там є і паски безпеки, що дитину можна пристебнути, і ноги там фіксуються, тобто є спеціально призначені для цього сидіння. Також забороняється буксирувати велосипеди. Ну, як би це смішно не звучало, але коли велосипедист хоче буксирувати велосипеда, таке забороняється.
Також, якщо велосипедист хоче використовувати причіп, він повинен використовувати такий причіп, який пристосований до їзди на велосипеді, і ось цей причіп, він буде повторювати траєкторію руху велосипедиста і не буде створювати якихось додаткових перешкод. Тому якщо такий причіп призначений для велосипеда, можна його також використовувати. Ну і самий останній пункт, сьомий, тут прописано, що велосипедисти повинні виконувати вимоги цих правил дорожнього руху, що стосується водіїв або пішоходів, і не суперечать вимогам цього розділу. Тобто, як би їм не хотілося, вони також являються учасниками дорожнього руху і повинні ці правила також виконувати. Друзі, і ще у нас залишається один пункт в правилах дорожнього руху, який стосується велосипедистів. Його винесли аж в одинадцяту тему, але я завжди, коли розглядаю і пояснюю тему про велосипедистів, щоб було повністю якесь уявлення, я також цей пункт розглядаю. Тому ми зараз з вами ще розглянемо один пункт, який у нас є в одинадцятій темі. Хоча тема стосується розташування транспортних засобів на дорозі, ми розглянемо його в, також в цьому розділі. Бо, ще раз повторюся, даний пункт, він стосується велосипедистів. Отже, як він звучить? Рух по проїзній частині на велосипедах, на мопедах і гужових возах і вершникам дозволяється лише в один ряд по правій крайній смузі, якомога правіше, за винятком випадків, коли виконується об'їзд. Тобто з даної частинки інформації, що ми можемо зробі-, зрозуміти? Що дана вимога, вона стосується не лише велосипедистів, але також бачимо мопедів, гужових і вершників, що вони повинні рухатися по правій смузі руху. Ліву смугу руху, другу смугу руху їм займ-, дозволяти займається лише тоді, коли вони виконують об'їзд. Припустимо, їдуть, там стоїть якийсь автомобіль припаркований. От тоді вони його можуть об'їхати і виїхати на другу смугу руху. В всіх інших випадках другу смугу руху забороняється займати. Ну і також поворот ліворуч або розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Дозволяється рух по узбіччю, якщо це не створить перешкоди пішоходам. Ось цей пункт є досить важливим. Чому? Отже, ви повинні завжди дивитися, яка у вас є дорога. Якщо дорога має лише по одній смузі в кожному напрямку, то на такому перехресті велосипедист може проїжджати у всіх напрямках – прямо, праворуч, ліворуч і на розворот. Але якщо дорога вже має по дві смуги в кожному напрямку і більше, або посередині дороги є, припустимо, розділювальна смуга чи трамвайні колії, то на таких дорогах велосипедист вже повертати ліворуч не може. Ще раз повторюся, є по дві смуги в кожному напрямку, або трамвайна колія посередині, або дорога має дві проїзних частини. На таких дорогах велосипедист ліворуч чи на розворот їхати не може. Що ж йому робити? Він під'їжджає до перехрестя, злізає з велосипеда і пішки переходить через пішохідний перехід.
Друзі, ну що ж, все вам сьогодні постарався розповісти про велосипедистів. Надіюся, мої пояснення, як завжди, для вас залишаться зрозумілими і дозволять вам якісно підготуватися до іспиту в сервісному центрі і бути хорошими водіями. Не забудьте поставити вподобаєчку, написати коментар в підтримку. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться і до нових зустрічей!